Застрелили чоловіка. У Сумах у дворі будинку на Металургів 2 близько 13-ї години почули постріли. Після цього на доріжці між будинками побачили чоловіка. Йому викликали швидку, проте дорогою до лікарні чоловік помер. Загиблому 35 років, нападника розшукують.
Люди бачили, як з місця події бігом біг невідомий, рост 170 сантиметрів, худорлявої тілобудови, одягнений в темно-синю в'язану шапку, темну куртку, джинси світло-блакитного кольору і темні кросовки. В частині живота мав барсетку.
Так, осмотрели поверхностно, дырка с правой стороны над грудью. Я говорю, нажми на дырку, и все. Тут увидели пару гильз, говорю, отойдите, не топчитесь, и все. Кто-то вызвал и полицию, кто-то вызвал скорую помощь.
Управління Нацполіції просить свідків повідомити будь-яку інформацію про цю подію за телефонами на екрані.